В ефірі «Підсумки тижня» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Петро Порошенко у Бродах. З якою метою завітав президент України на Бродівщину та які результати візиту. Кошти на дороги. Скільки витратили на ремонт доріг у місті і скільки коштів ще планують виділити. Учасники АТО і влада, друзі чи вороги? Що обговорювали цього разу на нараді з учасниками бойових дій і чи задоволені учасники результатом зустрічі? Екскурсія Львовом. Хто цього разу поїхав на екскурсію у місто Лева? Відновлення газети. У Бродах втретє відновили випуск громадського часопису «Брідські вісті». Я лише хотів жити з вами. Який день відзначається щорічно у третю суботу серпня? Проща у Голосковичах. Як цього разу відбулися урочисті заходи у селі на березі річки Стир? Обережно злодії. Де цього разу сталася крадіжка та що загрожує злочинцю? Щоденні пожежі. Чому на Бродівщині є рідкістю пожежі в екосистемах та чи вдається їх ліквідовувати? Усе це вже за мить. Залишайтесь на Т Р К Броди, щоб не пропустити головні події тижня. Президент у Бродах. вісімнадцятого серпня під час свого візиту у Броди президент України Петро Порошенко зустрівся з особовим складом шістнадцятої окремої бригади армійської авіації та заявив про можливість введення воєнного становища і мобілізації в зв'язку із загостренням ситуації на сході України і в Криму. Також президент України вручив учасникам АТО державні нагороди та розповів, що у Бродах на вулиці Храпая, неподалік військової частини для військових льотчиків, збудують будинок на сорок вісім квартир. Зараз вже розроблено проектно-кошторисну документацію на будівництво і розпочаті тендерні процедури за програмою «Прозоро». Державні нагороди отримали одинадцять військовослужбовців і командир шістнадцятої окремої бригади армійської авіації. Бродівська міська рада левову частку коштів від перевиконання бюджету спрямувала на ремонт доріг у місті. Так, під час десятої позачергової сесії Бродівської міської ради, яка відбулася у вівторок шістнадцятого серпня, депутати заслухали інформацію та проголосували за виділення додаткових двох мільйонів ста тисяч гривень на капітальний ремонт доріг міської комунальної власності.
Ці кошти підуть на ремонт вулиць Юридика, Кривоноса та внутріквартальних обмежених вулиць Грушевського, Франка та Галицька. Всього на ремонт доріг у місті від початку року виділено сім мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот три гривні. З них півтора мільйона надав обласний бюджет. У цьому ж питанні були виділені кошти на інший вид ремонтних робіт на дорогах – ямковий або поточний ремонт. Додана на ці роботи сума склала сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Пенсіонерам з числа внутрішньо переміщених осіб, які фактично проживають у Бродівському районі, продовжено виплату пенсій. Таке рішення прийняла комісія з питань призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, розглянувши питання щодо п'ятнадцяти осіб, які стоять на обліку в управлінні пенсійного фонду у Бродівському районі. Виявилось, що фактично проживають у Бродівському районі лише шість осіб, отже їм продовжено виплату пенсій. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулася чергова нарада з учасниками АТО. На нараді, окрім самих захисників нашої держави, були присутні депутат Верховної Ради України Михайло Бондар, депутат Бродівської районної ради Василь Маховський, Бродівський міський голова Анатолій Белей, а також інші представники владних структур міста, району та області. Тут обговорювалося найактуальніше для атовців питання надання земельних ділянок. У рамках цього питання учасникам АТО було надано роз'яснення щодо перспектив розроблення генерального плану міста. Детальніше про перебіг засідання дивіться у наступних випусках Т Р К «Броди». На мистецький вікенд до Львова завітали мешканці Бродівщини. Для гостей із Бродівського району організували пізнавальну екскурсійну програму «Львовом». Таку акцію провів Департамент з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної державної адміністрації у рамках духовно-культурної програми «Мистецький вікенд у Львові». Так більше тридцяти жителів Бродівщини відвідали музей народної архітектури та побуту «Шевченківський гай» та оглянули відділи Львівського історичного музею, де ознайомилися з численними взірцями холодної та вогнепальної зброї. У департаменті з питань культури, національностей та релігій зазначають, що такі екскурсійні програми для молодих родин та літніх людей із усіх районів Львівщини організовуватимуть і надалі. У Бродах втретє відновлено випуск громадського часопису «Брідські вісті». Часопис засновано Бродівською українською громадою ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. За радянської влади газета не видавалася. Вдруге її випуск відновлено у дві тисячі сьомому році Бродівською громадською організацією «Край». Але через фінансову скруту вийшло лише три номери. Цьогоріч видання часопису «Брідські вісті» відновлено тією ж громадською організацією «Край», але в межах міжнародного проекту «Чойс. Культурна спадщина. Можливості підвищення громадської активності», що здійснюється за фінансової підтримки Європейського Союзу та Асоціації агенцій місцевої демократії. Шпальти сьогоденного відновленого часопису «Брідські вісті» наповнені публікаціями про історичну спадщину міста Броди, його полікультурну привабливість і без жодних політичних текстів.
Щорічно у третю суботу серпня світова спільнота відзначає Всесвітній день безпритульних тварин. Цей день не варто називати святом. Скоріше, це нагода привернути увагу до проблеми, яка вже багато десятиліть існує в багатьох країнах світу, зокрема і в нашій. Проблема безпритульних тварин знайома всім містам, де гостро стоїть питання будівництва притулків для бездомних собак та котів. З огляду на вище сказане, напередодні Міжнародного дня безпритульних тварин працівники відділу еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Північне Поділля» провели екоакцію «Я лише хотів жити з вами». Метою такого заходу було привернення уваги жителів міста Броди до проблем безпритульних собак та котів, яка, на жаль, залишається у місті однією із важливих. Також екоосвітяни парку прагнули донести ідею відповідального ставлення до домашніх чотирилапих улюбленців шляхом розповсюдження інформаційних листівок, акцентуючи увагу на можливості зменшення чисельності безпритульних тварин у місті гуманними методами, шляхом стерилізації, створення притулків та активного пошуку їм господарів. Під час проведення екоакції працівники еколого-освітнього відділу ен пе пе «Північне Поділля» закликали мешканців міста Броди гуманно ставитися до тварин, брати їх із притулків і в жодному разі не відганяти на вулицю домашніх. Адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. Відтак екоосвітяни ен пе пе «Північне Поділля» закликають усіх небайдужих мешканців міста Броди долучитися до акції і взяти хоча б одну тварину із притулку, аби в цілому світі стало бодай на кілька тварин менше, які так чекають на свого господаря. У суботу тринадцятого серпня відбулася традиційна проща до святих джерел у село Голосковичі.
Знову цьогорічна проща зібрала наш гарному мальовничому місті село Голосковичі біля об'явлення Матері Божої гарних тут чудотворних джерел. Цьогорічна проща не є чимось урочистим, не є чимось присвячена, а є для за єдність України, для цілісної держави України.
Також у рамках акції «Пам'ятаємо героїв», яка присвячена двадцятип'ятиріччю незалежності України, в Голосковичах відбулись поминальні заходи біля пам'ятника борцям за волю України.
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною.
Детальніше про урочистості в Голосковичах дивіться у наступних випусках Т Р К «Броди».
Із будівлі одного із підприємств у Бродах зловмисник викрав сто п'ятдесят метрів силового кабелю. У Бродівське відділення поліції одинадцятого серпня з заявою про крадіжку звернувся сорокадвохрічний місцевий мешканець. За словами заявника, з будівлі одного з підприємств міста було демонтовано близько ста п'ятдесяти метрів силового кабелю. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Встановлено, що до крадіжки може бути причетний тридцятидвохрічний мешканець одного із сіл району. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. З чотирнадцятого по вісімнадцяте серпня на Бродівщині зафіксовані пожежі в екосистемах. Зокрема, горіння торфу окремими осередками було виявлено поблизу сіл Язлівчик, Конюшків та Дідківці. На щастя, пожежі частково ліквідовані силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес. А ще у четвер, вісімнадцятого серпня, сталася пожежа господарської будівлі в селі Лугове. Пожежу також ліквідовано силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району. Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!